Друзі, привіт! Це лот демісезонних парок для дівчаток від популярного німецького бренду Pepperts. У лоті шість штук, одна модель у двох кольорах, оливковий та чорний. По розмірах від сто сорок шостого до сто сімдесят шостого, тобто сто сорок шостий, сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят восьмий, сто шістдесят четвертий, сто сімдесятий та сто сімдесят шостий. А виріб виготовлений з якісних матеріалів, вони відрізняються міцністю та довговічністю. Оптимальна довжина у курточки, злегка приталений еластичний пояс, зручний капюшон зі штучним хутром. Хутро можна відстібнути, воно знімається. Верхній матеріал із стовідсоткової бавовни, має водовідштовхувальні властивості завдяки Bionic Finish Eco, підкладка стовідсотковий поліестер, всередині утеплювач з середньої товщини, має два накладні, дві накладні кишені на кнопках, також всередині є кишенька на липучці, рукава з манжетами, блискавка по всій довжині, вона закрита планкою з кнопок, позаду є розріз. Курточка дуже гарної якості, манжети трикотажні. І такий гарний оливковий колір. Ось ця кишенька. Лот коштує дві тисячі сто гривень. Вартість однієї курточки триста п'ятдесят гривень. Замовити лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу.